Родина Доскіч із донькою Вікторією двічі переступали поріг міської дитячої клінічної лікарні, що на вулиці Орлика у Львові. Вперше з підозрою на гострий апендицит. Вдруге Вікторію доправили у цей медзаклад з гострим болем в животі. У неї німіли руки та ноги. Втім, замість дякувати лікарям за порятунок дитини, сім'я звинувачує у халатності медиків. Подробиці далі.
Того вечора у Вікторії не було апетиту. Дівчина скаржилась на озноб та біль в животі. Підозрюючи, що в доньки апендицит, Доскічі викликали швидку.
Ну, лікар нам попався черговий, ми не дуже були задоволені тим лікарем через те, що вона дуже зверхньо, дуже грубо до нас поставилась, бо то посеред ночі, і ніби турбота для неї велика.
Оперували дитину більше двох годин. Медики наголошували, операція складна і серед причин є зайва вага.
Лікар Крачковська нам сказала, що це якийсь індивідум, що це дуже велика дитина, що вона якби вже, напевно, повинна була йти лікуватися в іншу дорослу лікарню. Але на цей час вона, в неї було тільки шістнадцять років.
Операція пройшла успішно. Дівчина йшла на поправку і менше ніж за тиждень була вдома.
Пройшло півроку, і також лягаючи спати спокійно, без ні-, без ніяких таких, скажімо, травм, дитина знову з різкою біллю в животі, з якоюсь блокацією, руки, ноги віднімає, незрозуміло, що робиться.
Карета швидкої допомоги з Вікторією знову мчала у лікарню. Її обстежували різні лікарі, та ніхто із медиків не знав, що з нею. Вікторію поклали у відділення інтенсивної терапії.
Виявляється, що це реанімація. Дитину забрали, досвіта нам об'явили, що в неї непрохідність. Дуже срочно треба було оперувати. І знову ж таки треба писати всякі, скажімо так, договор, договора, що ми згідні на те, щоб оперували і, і так далі. Дитину забрали, прооперували її чотири години, навіть більше чотирьох годин її оперували. Це був просто стрес для мене, я не знала, що я маю робити, ку-, до кого я маю звернутися, де я, куди я маю йти, питати когось за стан дитини.
В той момент поруч проходила лікарка, яка вперше оперувала Вікторію. Мати бідкається, медик навіть не поцікавилась, що з її дівчинкою. Натомість порадила, кому і як подякувати.
Просто от таке от треба заплатити, тому стільки, тому стільки. Цього лікаря першого більше не бачила, вона до нас не підходила.
Я думаю, що така модель поведінки є просто вироблена вже і самим лікарем, щоб збільшувати рівень тривоги, І, відповідно, поведінка людей, які є йому підопічні, була би більш покладистою.
Після другої операції Вікторія ще місяць пробула на лікарняному ліжку. Мати Наталія вважає, що через халатність медиків під час першої операції її дитина мусила пережити крапельниці, уколи та післяопераційний біль.
Нам нічого не говорили. Нам просто приходили до нас, назначали нам лікування, водили до нас чуть не всю професуру, всій медінститут. У нас просто були потік людей, які кожного дня приходили, кожного дня оглядали.
Та питання матері, чому її дитину вдруге оперували, лікарі ігнорували.
І коли я говорила, що це пов'язано з першою операцією, мені просто мовчазний був такий погляд.
Мовчала і хірург, яка вперше оперувала її доньку.
Нічого. І не вибачилась, тільки дуже сильно перетрудилася, дуже вона нам ото наполегливо так пояснювала, що дитина дуже повна, що вона би не мала така бути. Ну, я вважаю, що то не є компетентні лікарі, отак діти є різні, є великі, є маленькі.
Після такої допомоги медиків пройшло вже чотири роки. Наталія Доскіч бідкається, каже, її донька і досі відчуває наслідки операції.
Так, допомогли нам лікарі, тому що двадцять, вісімдесят сантиметрів тонкої кишки було забрано через те, що там пішли зміни всередині. Подальші наші дії продовжуються по сьогоднішній день. Ми постійно лягаємо в лікарню два рази в рік. Дитина зараз має третю групу інвалідності.
І тому є вина лікарів з Орлика, вважає Вікторія. Каже, якби лікарі більше думали про самих пацієнтів, а не про гроші, то в Україні інвалідів поменшало б. Адже людського ставлення до себе у цій лікарні не побачила. Пригадує, як вдруге була у лікарні і не могла сама собі дати раду.
Мене поставили санітарки, і я просто, я просто сповзла по тому рентгену, тому що в мене був дімедрол, я не могла стояти. Я просто сповзла і впала.
Терпіти біль прийшлось більше двох годин, допоки її не повезли у хірургічне відділення.
Мені якось так легко було, що я вже приїхала в операційну, що вже щось будуть робити. Мені вже було все одно, чи буду я жити, чи не буду я жити. Я просто хотіла, щоб зі мною щось зробили.
У відділенні реанімації Вікторія пролежала чотири пекельні дні, які вона згадує із сльозами на очах.
Я проснулась в реанімації, пам'ятаю, купа трубок, трубка в носі, трубка в роті, катетери. Я була вся повністю в трубках, живіт повністю перешитий. А була така зміна, що коли я їх просила, що мене від трубки, мені все заніміло, я не могла навіть дихати від тої трубки. Я їх просила, що заберіть, якось підтягніть її або ще щось. Сказали, закрий рот, і пішли.
Та окрім пихатості, медики при пацієнтці показали білу халатність. Вони загубили її історію хвороби. Дівчина пригадує.
Я, коли ще була в реанімації, приходили лікарі, і перше питання, прийшов якийсь головний лікар і каже, де її хворо... історія хвороби, то що вона лежала перший раз.
А стоїть інший лікар, каже, ми її не знайшли. Питається, хто її оперував перший раз. Він каже, Радченко. Він просто промовчав і каже, йдемо поговоримо.
Вікторія щаслива, що виросла, адже звертатись до цього медзакладу їм більше не прийдеться. Але боїться, аби некваліфіковані медики не нашкодили іншим дітям. З допомогою нашої програми хоче добитись справедливості.